Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич приєднується до нашого ефіру. Пане Ярославе, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Вчора трагічна новина надійшла із Херсонщини. Четверо поліцейських загинули внаслідок підриву міни. Ще четверо були поранені. В якому зараз стані ті, хто постраждав?
Ну, на жаль, відбуваються такі страшні речі, і наші, нам допомагали поліцейські Черкащини, вони працювали неподалік села Федорівка, допомагали якраз в розмінуванні, і безпосередньо начальник головного управління поліції Черкаської області Михайло Курадченко, також вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового Уманського райуправління Вадим Пиріжок загинули, підірвавшись на міні, і ще четверо працівників поліції перебувають вкрай важкому стані, і наші медики на сьогоднішній день борються за їх життя.
Який відсоток площі правобережжя Херсонщини вже вдалося розчистити від мін? І скільки часу треба, аби хоча б основні дороги, основні шляхи були безпечними і для працівників державних установ, і просто для херсонців?
Ну, треба розуміти, що замінування було проведено дуже щільно. Це величезна робота, яка проводиться кожного дня і вибухотехніками Національної поліції, і піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес. Нині фахівцями вдалося розчистити двісті, ну майже триста кілометрів доріг місцевого значення, але це лише вісім відсотків від загального плану того, що необхідно зробити. І вдалося розчистити сто сімдесят три кілометри доріг державного значення. Це близько дванадцять відсотків від того, що необхідно зробити. Розчищена траса Херсон-Миколаїв по дорозі міжнародного значення М чотирнадцять. І нам, перед нами стоїть ще дуже-дуже багато завдань по розмінуванню. Як ми розуміємо, за той час, поки окупант знаходився на Херсонщині, вони провели дуже багато робіт по замінуванню. Заміновані були всі об'єкти критичної інфраструктури, багато будівель. Я вже не говорю про те, що вони, відходячи, мінували і залишали пастки в самих неочікуваних місцях, навіть в ДИТЯЧИХ ІГРАШКАХ, в закрутках, проводили, під'єднували до підривних устройств дитячі велосипеди і все інше.
Пане Ярославе, а поліцейські, які вчора загинули, куди вони їхали, де ця трагедія сталася? Це якась основна дорога була чи узбіччя?
Ну, справа в тому, що вони якраз працювали неподалік населеного пункту і перевіряли інформацію про залишений схрон окупантів. Вони вилучили боєприпаси, вибухові речовини, зброю для їх знищення і вже повертаючись, потрапили в мінну пастку окупантів, і що і призвело до цієї трагедії.
Як загалом пройшла ніч в області? Чи спокійно у вас було?
Ну, на жаль, у нам, у нас взагалі дуже рідко буває, бувають спокійні ночі. Я таких, чесно кажучи, і не пам'ятаю. У нас постійно ведуться обстріли, і більше всього ворог обстрілює населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до Дніпра. Були вночі обстріляні п'ятнадцять населених пунктів. Це і Золота Балка, і Львове, і Токарівка, Антонівка, Дніпровське, і саме місто Херсон. Російські війська б'ють і з артилерії, і з мінометів, і з ер зе зе ве, і з танків.
Скільки людей зараз на Херсонщині залишаються без електрики і коли енергопостачання може бути відновлене на всій території правобережної Херсонщини?
Так, ну, важливе, це дуже важливе запитання. Хочу вам сказати, що в самому Херсоні електропостачання у нас відновлено на вісімдесят вісім відсотків. В Білозерці також ми відновили, майже відновили електропостачання, у Чорнобаївці на сорока восьми відсотках, Приозерне і Камишани вже майже електрифіковані. Так само у нас продовжуються ці роботи і продовжували за останні сутки, працювали по напрямку Нововоронцовки, Нововоронцовського напрямку, Високопільського, Трифонівка, Осокорівка, Чорнобаївка і саме місто Херсон. Без світла поки що залишається близько двохсот населених пунктів, і лише тридцять мають світло, тому ще дуже і дуже багато роботи попереду. Дуже потужну підтримку нам дають з інших областей, долучились наші колеги, електротехніки, електромонтери, які приїхали на допомогу і допомагають Херсонобленерго, потужно працює НАЕК «Укренерго», допомагає ДТЕК, але дуже велике руйнування і високовольтних ліній електропередач, і трансформаторних підстанцій дають змоги зробити цю роботу швидко. Більше того, можуть робити свою роботу тільки після того, як проходять відповідно піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес.
Коротке останнє питання: як просувається відновлення мережі мобільного зв'язку?
Те, що стосується мобільного зв'язку, мобільні оператори відновили роботу дев'яноста шести базових станцій, стаціонарних і трьох пересувних. Зі зв'язком у нас сорок два населених пункти, тому нам також ще необхідно дуже серйозно працювати далі з ними, для того, щоб повернути комунікацію, зв'язок до наших херсонців.
Будемо слідкувати за відновленням звільненої частини Херсонщини, а потім, переконана, і взагалі за відновленням всієї Херсонщини. Ярослав Янушевич, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.